Мені щойно виповнилось 16. Відчуваю, ніби я не вписуюсь у це покоління, взагалі у це земне утворення під назвою людство. Іноді я думаю про такі нібито звичайні, прості речі і розумію, що все це вигадали люди. І я просто божеволію від цього факту, бо всі ці земні речі, притаманні людям і створені ними, іноді здаються мені настільки далекими і надто людськими. Іноді я думаю, що не хочу переживати ці людські речі, аби лише не бути схожою на людину. Знаю, це звучить жахливо. Навіть час, його вигадали люди лише для того, щоб якось позначити своє існування, можливо, надати йому більше сенсу. Уявіть собі, чи думали ви над цим, як ми визначаємо, скільки пройшло часу, котра зараз година, з допомогою календарів, які люди якимсь чином невідомим придумали і створили власноруч. Це ж треба було якось все це підібрати, скомпонувати, зібрати вкупу. З допомогою годинників, які теж нафантазувалися якійсь людині, вона це своїми руками виготовила. Причому так, щоб всюди і завжди було приблизно однакове позначення годин під час дня, тобто світла, ночі, тобто темряви, і так день за днем, рік за роком. Не уявляю, як можна було взагалі вигадати таке поняття, як час. Ми, люди, з самого народження знаємо, що це, і його існування вже сприймається як належне на підсвідомому рівні, настільки, що як би ми не вбивали в свою голову протилежне, тобто що часу насправді не існує, мені здається, на 100% все одно ніхто не зможе переконати себе в цьому. І тому ми часто навіть не думаємо про те, як було до створення його мозком людини. Тобто, блін, як взагалі печерні люди дійшли до того, що є якесь невловиме поняття часу, який спливає, який йде, не зупиняється, і він є завжди і всюди. Це для мене загадка. <laughs> Можливо, я не мала створитись саме людиною. А можливо, в якомусь із всесвітів я космічний пил, або молекула кисню, <laughs> або квітка, або чорна діра якась. Взагалі, я нещодавно усвідомила, що речовині, з якої я створена, стільки ж років, скільки й самому Всесвіту. Взагалі, ці атоми у мене в оренді, доки я не помру. А до мене ця речовина була в складі всіляких динозаврів, рослин, а до створення Землі вона літала космосом. І, виходить, у кожного атому в мені є своя історія довжиною в мільярди років.